От чому Путін, скажімо так, прогавив момент, що Трамп може змінити ставлення до нього і діяти інакше, це дійсно відкрите питання. Мені здавалося, що от ті п'ять розмов попередніх з Трампом, п'ять телефонних розмов, вони зіграли злий жарт з Путіним. Він занадто заспокоювався. Можливо, він зробив висновок, що все, Трамп вже міцно на гачку, він вже околдований, зачарований.
Навіть російська фраза «как мед, так и ложка». І тому і він на це і пішов, на це і повівся.
Ну, можливо, можливо. Але ще одна причина, крім того, що от, можливо, Путін вирішив, що все вже методи маніпуляції Трампом спрацювали дуже надійно, і Трамп буде готовий далі грати в цю гру, достатньо просто імітації мирних переговорів. І він буде просто чекати, коли Путін завершить війну і буде мир на російських умовах. Але друга причина – Путін не схильний йти на якісь принципові компроміси. А тут ще, от я думаю, теж вплинуло уявлення Путіна і Кремля, що ну раз Трамп погодився на певні поступки Росії в процесі спілкування з Путіном, раз він не став наполягати на негайному припиненні вогню, а погодився на переговори, де треба враховувати російські умови, ну, значить, треба тиснути далі. Раз Трамп не надає зброю Україні, ну, значить, він готовий до ситуації, коли ми дотиснемо Україну і українці погодяться на наші умови. От намагання Путіна отримати все, отримати повну перемогу не тільки на фронті, але й в дипломатичних перемовинах, оце теж, я думаю, вплинуло на таку ситуацію. А між іншим, схожа ситуація була і в мінських переговорах. Да, там був умовний компроміс, але Путін вважав, що мінські угоди мають спрацювати за його сценарієм. Він намагався дотиснути спочатку Порошенка, потім Зеленського. Не вийшло. От коли не вийшло, він вирішив посилити тиск. Зараз просто в іншій формі повторюється та сама історія, можливо, в більших масштабах.